Вітаю глядачів YouTube каналу «ЧАС ЗМІН». Ну що, ви готові отримувати грантові кошти на відкриття переробного підприємства або ж грантові кошти на розвиток переробного підприємства? Якщо так, маєте в планах, тоді, будь ласка, дивіться це відео до кінця, адже тут я підготувала для вас топ найтиповіших запитань потенційних заявників і відповіді експертів на ці запитання, відповіді представників програми на ці запитання. Отже, це відео наблизить вас до отримання грантового фінансування, ну так точно на кілька десятків кроків. Не забудьте переглянути попереднє відео, частину номер один, також топ типових запитань і експертні відповіді на них. Кілька днів тому вже розмістили, тому якщо не дивилися, переходьте на канал, гортайте і перегляньте обов'язково ці два відео. До перегляду обов'язково, якщо ви хочете отримувати грантове фінансування. З ким ми ще не знайомі? Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів, а на цьому YouTube-каналі я розміщую відеоогляди актуальних грантів, ну а також даю рекомендації на тему ж, як отримувати грантове фінансування. Якщо ви доєдналися до нас вперше, просто рекомендую підписатися, щоб не пропускати інші корисні відео на тему грантів. З ким ми ще не знайомі, я вам дуже рекомендую також пересвідчитися в тому, що інформації на цьому каналі варто довіряти. Ви мене часто запитуєте, Мар'яно, звідки ти це все знаєш? Так ось відповідь на це запитання на цьому слайді. Кому цікаво, будь ласка, зупиняйте і перечитуйте. А сьогодні заявлена тема топ найтиповіших запитань заявників і експертні відповіді, відповіді програми на них. Тобто мова йде про урядову програму «ЄРОБОТА», гранти для переробних підприємств у розмірі до восьми мільйонів гривень. Скажу вам, що з ким ми не знайомі, я очолюю консалтингову компанію «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яка допомагає формувати грантові проєкти на грантові конкурси. Так ось, коли я проаналізувала разом зі своїми колегами всіх наших клієнтів, які до нас звернулися з часу старту цієї програми з липня дві тисячі двадцять другого року, то ми зробили висновок за результатами результативності, да, тавтологія така, цих проєктів, дев'ять з десяти отримують грантове фінансування. дев'ять з десяти отримали грантове фінансування. Чому ж не отримав один, ви мене запитаєте? Тому що були похибки, були хиби, як то кажуть, в діловій репутації. На що саме звертали увагу представники програми, я в цьому відео також вам роз'ясню. А раптом у вас так само щось міститься таке, що може бути вам на заваді в отриманні грантового фінансування. Тому дивіться відео до кінця, буде корисно і цінно, а можливо щось можна ще поправити до подачі заявки на грант. Отже, вісім мільйонів. Як отримати? Розпочинаємо з першого запитання. Чи можуть подаватися на грант кооперативи? Які особливості подачі при кооперативній моделі? Шановні колеги, мої глядачі, дивіться уважно порядок надання грантів. Там чітко вказано, що е, можуть подаватися на грантове фінансування, на створення або розвиток переробних підприємств суб'єкти господарювання, які передбачені е, чинним законодавством. Тому, будь ласка, в Господарському кодексі є роз'яснення на цю тему. Можуть подаватися. Ідемо далі. Як отримати грант на обладнання, якщо декілька постачальників? Так, часто буває. В такому випадку оплата витрат може бути проведена декільком постачальникам, тобто продавцям обладнання у межах розміру наданого гранту. У випадку невиконання умов потрібно буде повернути різницю між сумою податків та суму гранту, якщо я за рік поверну суму, а через півроку звільню частину людей. То що потрібно буде повертати всю суму гранту? А, хитренький, так? <laughs> Той, хто писав це запитання. Е, умовами гранту передбачено, що працевлаштувати і е, утримувати робочі місця, і там люди, щоб працювали, потрібно впродовж тридцятишестимісячного періоду. Це згідно умов грантодавця, і ви під цим підписуєтеся в грантовій угоді. Тому, якщо у вас хтось звільняється не з вашої волі, ви повинні будете працевлаштувати. Якщо ви звільняєте зі своєї волі, це може вам вартувати суми гранту. Не грайтеся з вогнем. Далі. Чи можна використовувати на нецільове призначення, до прикладу, ремонт, оренда, п'ятдесят відсотків коштів, які вносить саме підприємство? Критерій цільового використання коштів розповсюджується на внесок держави чи на власний внесок також? Чи може власний внесок включати витрати на забезпечення подальшої виробничої діяльності?
Якщо уважно читати конкурсну документацію, то ми бачимо, що власний внесок не можна використовувати на нецільове призначення. Цільовим призначенням є, запам'ятовуйте як аксіому, перше – придбати обладнання, друге – його доставити і третє – налаштувати його роботу. Все. І грант, і ваш власний внесок тільки на цільове призначення. Чи можливо частину грантових коштів використати на оплату імпортного обладнання згідно контракту зовнішньоекономічної діяльності? Оплата витрат на закупівлю обладнання та матеріалів проводиться уповноваженим банком на цілі, встановлені в договорі гранту, у тому числі на придбання іноземної валюти за контрактами, розрахунки за якими здійснюються в іноземній валюті в розмірі, що не перевищує суми, яка розраховується як сума власного внеску отримувача та п'ятдесят відсотків суми гранту на підставі документів. Отже, так, відповідь на це запитання. Чи можливо використати грантові кошти на контракти зовнішньоекономічної діяльності, по яким вже проведено частково передоплату? Відповідь так, якщо це затверджено у бізнес-плані. Наступне питання: якщо вартість обладнання збільшилась під час розгляду, чи буде відмова, чи можливо зробити доплату власними коштами? Ну, ви правильно, інтуїтивно поставили наступне запитання. Відмови не буде і так, можна дофінансувати власними ресурсами. Які податки враховуються в повернення гранту? Всі, що сплачує підприємство, або є окремий перелік податків, за рахунок яких повертається грант? Цікаве запитання, про податки багато хто ставить. Враховується при розрахунку суми грантів. Увага, двокрапка, податок на прибуток підприємств, екологічний податок, рентна плата, єдиний податок, податок на доходи фізичних осіб, сплачений з доходу, отриманого від провадження господарської діяльності такої фізичної особи, податок на доходи фізичних осіб, сплачений за працевлаштованих працівників, єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування включається в розмірі єдиного внеску, сплаченого за працевлаштованих працівників. Просто чи складно, як гадаєте? Податки для повернення гранту рахуються із заробітної плати новоприйнятих співробітників чи з заробітної плати усіх працівників? Відповідь проста: з заробітної плати працевлаштованих працівників. Чи можна використати грантові кошти на оплату митних платежів для розмитнення імпортного обладнання? Яку суму в процентному співвідношенні можна використати? Згадайте мої три пальця, як аксіому, грант можна використати на придбання обладнання, його доставку і налаштування. Все, ніяких митних платежів. Далі, як заповнювати фінансову частину бізнес-плану? Шановні, фінансову частину бізнес-плану потрібно заповнювати разом з описовою частиною за формою, яка е, запропонована грантовою програмою на порталі Дія. Якщо у вас виникають потреба виникає, щоб за вас це зробив кваліфікований фахівець, експерт, будь ласка, ми до ваших послуг. Компанія «Центр розвитку ЧАС ЗМІН» допомогла десяткам переробних підприємств отримати грантове фінансування. Дев'ятеро з десяти отримують. Один, хто не отримав, мав похибки, погрішності в діловій репутації. Тому, сорі, питання до гранту, до потенційного заявника. Допоможемо і вам сформувати бізнес-план. Ідемо далі. За якими критеріями оцінюється бізнес-план і як написати, аби уникнути непрозорості або сумнівності в очікуваних результатах реалізації бізнес-плану? Бізнес-план оцінюється згідно наказу Міністерства економіки відповідного, ви зараз посилання на цей документ бачите. Але скажу вам, що саме з такою причиною відмови до нас часто приходять клієнти, мовляв, я все написав, я все розумів, я все знав, все супер, подивіться, мені відмовили, ось причина відмови. Що це? А це значить, що той, хто писав, некоректно вносив показники. Тому запрошуємо, ми виправимо, ми виправимо ситуацію, якщо у вас так само така причина відмови. Якщо ж ви ще не дійшли до подачі, то, можливо, не треба з другого разу. Давайте з першого попрацюємо, і у вас все буде гаразд. Які цільові показники операційної діяльності мають бути досягнуті при реалізації грантової діяльності? Операційна діяльність має дати можливість виконати основні умови програми. Обов'язковими умовами програми є сплата протягом трьох років з дня отримання гранту податків, зборів і обов'язкових платежів єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до зведеного бюджету України у розмірі отриманого гранту, створення робочих місць та працевлаштування них осіб згідно з додатком не менш як на тридцять шість місяців відповідно до умов порядку. Це ж написано в конкурсній документації, я просто цитую. Ось і все, які обов'язки у вас виникають. Чи існують реальні визначені критерії для оцінювання реалістичності бізнес-плану? Чи це суб'єктивна думка оцінювачів? Суб'єктивна думка оцінювачів, ви про що? Є порядок, є наказ Міністерства економіки, який чітко вказує, це можна прочитати чорним по білому, за якими критеріями будуть оцінювати ваш бізнес-план і його реалістичність. Будь ласка, дивіться детальніше, аніж просто на сайті Дія перечитати кілька абзаців умов грантової програми. Ні, секрети тож в цьому документі. Основні помилки при поданні бізнес-плану. О, тут можна так взятися за голову і сказати направду. Той, хто не вміє працювати з грантовими проєктами може наробити купу помилок. Ну, найтиповіші – це невідповідність розміру гранту та власного внеску, неуважно внесені показники, розбіжності бізнес-плану з планом надходжень та витрат. Скажу вам, що аналізуючи результати конкурсних відборів, можна зробити висновок, що переважна більшість робить типові елементарні помилки через незнання правил вертикальної і горизонтальної логіки проєктів. Тому е, не випробовуйте долю, якщо ви хочете стовідсотково отримати грант, або будьте уважними дуже-дуже-дуже, або звертайтеся до фахівців. До Центру розвитку ЧАС ЗМІН ми вам допоможемо. Ідемо далі. Чи може бути постачальником обладнання підприємство, у якого інша основна діяльність? Ні, вид діяльності постачальника має співпадати. Як підтвердити, що обладнання нове, якщо постачання через посередника? Ну, в документації у вас повинно бути вказано в договорі купівлі-продажу, що це нове обладнання. Ну, звичайно, що дата виготовлення також повинна бути зафіксована. В Дії бізнес-план можна завантажити будь-який працівник за наявності Дія-підпис, чи має бути аккаунт підприємства. Це типова помилка. Не від тієї особи завантажив, не тим цифровим підписом підписав. Дивіться, якщо ви подаєте заявку на відкриття ФОПа або юридичної особи, тобто в майбутньому, в подальшому, ви підписуєте своїм Є Ц П. Якщо ви подаєте від юридичної особи, то Є Ц П має бути юридичною особою. Ось і все. Чи є стандартна форма бізнес-плану, драфт або зразок, який задовольняє вимоги банку? Так, на порталі Дія є зразок, можете дивитися, але не плагіатьте, тому що е, успіху така програма, такий бізнес-план не буде мати. Далі, при заповненні статті витрат оплата праці працівників потрібно враховувати заробітну плату існуючих та нових працівників, яких наймемо за умовами програми, або потрібно врахувати заробітну плату тільки нових працівників, які будуть найняті за умовами програми. Відповідь: враховується заробітна плата існуючих та нових працівників. Ідемо далі. За результатами розгляду моєї заявки на грант було прийнято рішення непрозорі або сумнівні очікувані результати е, реалізації виконання бізнес-плану. Це те, про що я вам говорила, це найчастіша відмова. Так? І не знаєш, а що ж відбувається, чому так? От питання, як можна дізнатися підстави такої відмови? Зазвичай, коли наші експерти беруть до рук бізнес-план, то, перечитуючи, вони одразу бачать, де ж помилився заявник. Тому, якщо ви все-таки спробували самостійно податися, потім отримали відповідь, то, будь ласка, З такою відповіддю ми можемо вам дати аудит, надати рекомендації, що потрібно допрацювати, або ми ж допрацюємо замість вас, якщо ви не маєте часу на таку діяльність. Телефонуйте, контактуйте, допоможемо і вам. Який критерій найголовніший при ухваленні рішення? Нові робочі місця, майбутні податки чи щось інше? Звичайно, що все разом, тому що це є суттєвими вимогами грантодавця і створення робочих місць, і сплата податків. Чи є обмеження щодо видів сировини або продукції, яку можна переробити, щоб отримати цей грант? Обмежень немає. Якщо ви за кведами в категорії С переробна діяльність, будь ласка, перегляньте, чи ви там є, і подавайтеся на грант. До речі, подобається це відео? Подобається те, що ми готуємо для вас такі рекомендації, питання, типові відповіді на них експертів? Тоді поставте лайк під відео. Лайк – мотивація для команди готувати вам і надалі корисні відеорекомендації. Йдемо далі. Чи буде впливати на рішення надання гранту той факт, що переробне підприємство було в окупації і мало пошкодження споруд на пограбоване обладнання? Ні, не буде. Як дізнатися причину непроходження банківської перевірки при поданні заявки на грант? Чи можна зателефонувати, ось так от взяти, алло, банк, а чому мені відмовило? Я так це питання розумію. Звичайно, що контактувати з банком можливості обмежені, ні, не, неможливо, але відповідь на це запитання міститься в наказі Мінекономіки, який ви отримаєте у випадку відмови. Тобто там є, є формулювання, по якому ви зрозумієте, чому вам відмовили. Формулювання зазвичай дається з посиланням на якийсь пункт відповідної постанови. Далі, у додатку один критерії перевірки ділової репутації отримувача грантів для переробних підприємств, для юридичних осіб та порядку оцінювання є показник приналежності до Ге Пе Ка та приналежності до Ге Пе Ка такі-то. Що таке група пов'язаних контрагентів, як впливає на отримання гранту належність до Ге Пе Ка? Що таке Ге Пе Ка? Да? Група пов'язаних контрагентів. Це два або більше контрагенти, що згідно з вимогами постанови правління ен бе у триста шістдесят вісім визначені як такі, що несуть спільний економічний ризик. Грант надається лише одному отримувачу з урахуванням пов'язаних осіб.
Якщо підприємство щойно створене, то як його будуть перевіряти за відсутності діяльності? Банк усіма можливими своїми програмними забезпеченнями перевіряє заявника. Заявку завжди подає хтось, так? Хтось, фізична особа, бенефіціари підприємства. Також, звичайно, що перевіряються фізичні особи на предмет ділової репутації. Рішення про видачу гранту приймається серед іншого на підставі балів, які виставляються згідно додатку шостого до порядку оцінювання, критерії оцінювання фінансового стану, за яким відбувається оцінювання заявок і виставляються рейтингові бали від нуля до п'ятдесяти. А яким чином тоді впливають на отримання гранту від нуля до двохсот балів, які виставляються згідно додатку три чотири до порядку оцінювання, критерії оцінювання бізнес-плану? Так, шановні, на, оста... на основі виставлених банком балів згідно всіх додатків рішень, які приймає Мінекономіки. Да? Тобто не тільки банк, але й Мінекономіки також долучений <laughs> до цього процесу суттєво. Чи можна включити до бюджету гранту витрати на альтернативну енер... енергію, да, електроенергію, наприклад, на встановлення сонячних панелей? Ні, не можна, згадуємо мої три пальці, аксіома. Грант можна використати на обладнання для переробної лінії, для переробки, на його доставку, його налаштування. Якщо вніс власний внесок, але не урахував трішки комісію, і вийшло на тисячу гривень менше власного внеску. Я цю недостачу вже вніс, і вже два місяці не зрозуміло, чи зайдуть мені грантові кошти. Ось такий кейс. Шановні, ваш власний внесок повинен бути зарахований на рахунок протягом десяти днів з прийняття рішення Мінекономіки. Грантові кошти надходять тільки у випадку виконання цієї умови. Отож, будьте уважними з комісіями, з повнотою суми, тому що якщо ви від... протермінували, ну, можуть бути неприємності в неотриманні гранту. Переробка відходів сільськогосподарської діяльності, харчової промисловості, відходи з цукрової промисловості на орган... та на органічні добрива підпадають під цю категорію для надання гранту? Так, підпадають, подавайтеся. Ну і запрошую вас е, скористатися послугами компанії номер один в Україні з грантового консалту, компанії «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яку я очолюю. Ми точно знаємо, як виграти грант, тому що десятки переробних підприємств відкрилися чи розвиваються з нашою допомогою на грантові кошти. Послуга називається «Грантова заявка під ключ». В описі під цим відео е, ми залишили посилання на реєстрацію на цю послугу. Також ви можете скористатися моїми консультаціями. Ну, якщо ж хочете замовити послугу за телефоном, будь ласка, телефонуйте, ви її зараз бачите на екрані. І успіху вам! Давайте разом доєднаємося до реалізації плану розвитку переробної галузі України. Тримаємося на зв'язку. Гарного дня! На все добре, побачимося. Bye!